Сьогодні записувати ось таку автоматизацію. Тільки що завантажилися дані. Я просив. Так, що там у нас? сімнадцять даних, окей. І так, у нас є а, певні а, аккаунти в Інстаграмі. Вони підписані на сторінку Red Bull Ukraine. Я хочу, ну, я хочу. У мене є маркетингове агентство. Я хочу налаштувати рекламу. У мене є, наприклад, клієнт, у кого є магазин спортивних товарів. І от він, ну, налаштований саме на таких людей, які підписані на Red Bull. Тому нас цікавлять такі ай ді-шки і клієнти. Як потім ці ай ді цих клієнтів е, зібрати, підписників, і після цього додати в аудиторію у Facebook для того, щоб наступному можна було налаштовувати на цю аудиторію рекламу. Уявляєте? Це просто з мозку. І так, є у нас дані. Окей, давайте подивимось, що у нас по автоматизації. По автоматизації у нас, дивіться, яка цікава історія. Ну, по-перше, після створення аудиторії у нас іде перевірка на валідацію імені. Ну, наприклад, давайте подивимось. Тут Кирил, є Тімот, окей. От перші п'ять, да? От тут, наприклад, немає full name, що у нас занесло з таблиці. І так, Кирил, угу, Ясін, Фліп, Маріян. Тобто у нас якраз Марі... Маркіян, ота. У нас було е, запити. Скільки у нас тут було? Дивимось. п'ять ліміт. Тобто із п'яти записів вони пройшли п'ять бандлів. От давайте подивимось, у нас всього чотири записалися. Чому? Тому що, тому що якийсь бандл був false. Який саме? І чому? А, ось он і false. Тобто остання операція, п'ята. Чому? А чому? Ми зараз побачимо. Full name відсутнє. Тому і false.
І так, full name відсутнє ось тут. Тому і false. Тому, якщо людина не вказує якийсь full name, такий аккаунт це, ну, дев'яносто відсотків фейковий. Тому його можна не роздивлятися у подальшому, тому стоїть такий крутий фільтр. Уявляєте, як це економія коштів? І так, після того, як було перевірено на валідацію імені, що воно реальне, після того йде перевірка, чи немає такого ліда вже у базі даних. І тільки після цього дані вносяться у таблицю. І цим даним присвоюється ім'я, якщо є last name, є last name, є gender і I D, по якому ми потім будемо налаштовувати рекламу. І так, ну що, ми тут з вами отримали чотири результати. Тобто чотири. Давайте з вами оновимо Google Audience, Facebook Audience, і ми побачимо, що у нас тут. І так, у нас створена, створена нова аудиторія. Чому вона була створена? Тому що ось тут у Make у нас стоїть е, такий запит, коли ми шукаємо певну аудиторію, щоб вона зберігалася як під назвою цієї аудиторії. Тому у нас е, була нова аудиторія, яка була збудована. Давайте подивимось. Використання і історія. І так, ми бачимо, що додано чотири строки. Тобто ось ці строки ай ді-шки додані. Тобто тепер інтерполюємо. Якщо така автоматизація може брати лідів із Інстаграму вашого, вашого будь-якого конкурента або компанії, які вам потрібно прослідкувати, або будь-що інше, ви можете створити власну аудиторію і після цього налаштувати рекламну кампанію для цієї аудиторії. Вартість такої автоматизації? Ну, більше тисячі баксів точно. Але це для тих, хто займається серйозними питаннями із маркетингових агентств.